Вітаю! Юридичний детектив. Вікторина. Якої шкоди не існує? Психічної, фізичної, матеріальної чи моральної? Перевір себе. Що не відноситься до складу правопорушення? Об'єктивна сторона, об'єкт, суб'єктивна сторона, зацікавлена сторона. Перевір себе. Одним із видів відповідальності є умовна, трудова, виховна, дисциплінарна. Перевір себе. До ознак держави відносяться політичні партії, логотипи, суверенітет, монарх. Перевір себе. Елементами системи права є релігійно-правові норми, об'єкт правового регулювання, норми права, мораль. Перевір себе. Шлюб, який не має на меті утворення сім'ї та набуття прав та обов'язків подружжя, аліменти, фіктивний шлюб, шлюб, сім'я. Перевір себе. З наведеного переліку виберіть адміністративне стягнення. Позбавлення волі на 5 років, попередження, довічне позбавлення волі, громадські роботи. Перевір себе. Вкажіть додаткову умову укладення трудового договору. Посада, на яку приймається працівник, надання житла працівникові, строк трудового договору, розмір оплати праці працівника. Перевір себе. За окремі види злочинів кримінальна відповідальність настає з 14 років, з 18 років, з 16 років, з 15 років. Перевір себе. Проаналізуй юридичну ситуацію за планом. Норми права, відповідає, не відповідає, правомірна поведінка, неправомірна поведінка. Отже, з квартири громадянина Панчика викрали ювелірні вироби. Слідство встановило, що крадіжку скоїв його сусід, який давно заздрив багатству Панчика.
Перевір себе. Дана ситуація відповідає нормі права, а саме стаття 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Це неправомірна поведінка, і якщо вартість викраденого майна перевищує 3028 гривень, настає кримінальна відповідальність. Кваліфікуючі ознаки. Якщо крадіжка вчинена з проникненням у житло, то це може бути кваліфікованою ознакою, що тягне за собою більш суворе покарання. Мотив злочину. Хоча мотив злочину – заздрість сам по собі не є окремою кваліфікуючою ознакою. Він може бути врахований судом при призначенні покарання. Об'єктом злочину у випадку є чуже майно. Конкретно в цій ситуації об'єктом злочину є ювелірні вироби, що належать громадянину Панчику. Суб'єктом злочину у випадку крадіжки ювелірних виробів з квартири громадянина Панчика є особа, яка безпосередньо вчинила це кримінальне правопорушення. В нашому випадку, згідно з даними слідства, таким суб'єктом є сусід потерпілого. Наступна ситуація. Лікар, знаючи про смертельну хворобу пацієнта, приховує від нього діагноз, щоб той міг насолодитися останніми днями життя без зайвого стресу. Хоча на перший погляд це може здаватись гуманним вчинком, з етичного погляду це порушення права пацієнта на інформацію про свій стан здоров'я та можливість приймати самостійні рішення щодо свого лікування. Лікар свідомо вводить пацієнта в оману, що суперечить принципу чесності в професійних відносинах. Пацієнт позбавляється можливості підготуватися до смерті, попрощатися з близькими, вирішити свої справи. Лікар замість того, щоб підтримати пацієнта в складній ситуації, приймає рішення за нього, не поважаючи його права. Вправа, права та обов'язки. Досліди, що є правом, а що обов'язком. Перевір себе. Вправа Асоціативний кущ. Які в тебе виникають асоціації до виразів свобода слова, свобода віросповідання, свобода зібрань, свобода думки? Дякую за увагу!
Okay, let's go.